Граючий тренер Атлетико Олександр Кульша у якості п'ятого польового на чужій половині поля. Котляр. До карного майданчика віддав з близької відстані до партнера Кульши по команді Олександр. Йде на Котляра, Котляра, на Гриценка, Гриценко з лівої вицілював нижній кут, але Котляр. На куті карної площі партнер б'є в ближній, небезпечно грає стійка за нове. Котляр. Відскок. Партнер. На правому. Котляр. На партнера. Той пробивав не так давно із е, приблизно цієї ж позиції, але зараз віддав на Котляр. Проходить передача. Він же, він же на вернув бли. Котляр. Гриценко з лівої ноги. За межі поля. Гриценко з лівої, бо на місці Роман Ковтуненко, але Кульша тепер із правої. Цілих дві стійки. Сумарно уже тричі. Стійка. Котляр. Простріл, відскок Кульша. Ближній забирає Роман Ковтуненко, вкидає на Макаренка. Віталій. Віталій. Спроба суперник не відразу, а той і навіть не встигає ринутися на зустріч. Макаренко спрямовує повз голкіпера, але примчав назад і дуже здорово. Котляр. Знайшов партнера. Поперечний пас в один дотик Кульша. Удар від дев'ятого номера. Блокується, але тепер спроба номер два і спроба прострільного пасу. Знаходить партнера. Він поруч перебував. Гриценко з лівої ноги. Удар ближній і закриває ближній п'ятому номеру. Той повертає. Дійшов між до Олександра Кульша. Олександр Кульша. Переведення на е- Котляра. Б'є, б'є повз ворота. Вкинув Ковтуненко.
Болочево доставив Віталій Макаренко. Болочев вривається до карної площі, але все-таки без удару. Другим темпом. Тим не менше, атака нового життя продовжується. Богатиренко змістився направо. Зараз Беріг прострілив з лівої. Забиває Віталій Макаренко. Нове життя. Друзі, виходить уперед зі стартом тайму номер два у матчі з Атлетико один нуль. Ось так от. На всі потуги із п'ятим. Нове життя відповідає власним забитим м'ячем Віталій Макаренко. один нуль. Свисток. Макаренко. Макаренко пробиває повз стінку. У центр Болочев. Недодачу йому пас. Кульша. Це чотири в два у Атлетико. Кульша взяв на себе ініціативу, пробив. Олександр Кульшу. Від того переведення на Котляра. Котляр. Один дотик зараз усе зробили. На трьох пробиває Олександр Кульша. Влучає величезний фарт. Сьогодні футбольна фортуна дарує команді Романа Ковтуненка. Болочев. Рефері. Денис. Денис з лівої. Може класно пробити. Гриценко. Зараз Кульша. Повернув. Простріл. Котляр. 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 Двічі. Дабл Ковтуненко. Дабл Ковтуненко. Фух. Гриценко. Арбітр їх не підтримав. Кульша пробиває ближній. Тут Роман Ковтуненко. Сьогодні цілком і повністю. Котляр. Котляр. Ну, бодайте, бодайте, подайте добивання, гол. Ви погляньте. Тайм-аут. Продовжується гра після тайм-ауту Ковтуненко. Кілька хвилин тому поперечина. І це все рятувало нове життя зараз. Котляр грає на партнера. Ворота порожні, але Самір Магомедов. Пасиву нового життя записане. Стандарт Атлетико розіграв. Денис Гриценко на партнера віддає і той спрямовує м'яч вище воріт. Кульша з правої ноги після зміщення до центру. І приблизно атака продовжується. Виносить за межі карної площі, але тут Гриценко він пробив. Відскок був Болочев, вибиває. Суперник став на заваді. Болочев до нього відскок. Він грає через одинадцятку. Дуже здорово. Макаренко віддав гольовий пас, а Магомедов забиває. Самір Магомедов, і він подвоює перевагу нового життя.
Хіба таке взагалі буває в футболі, коли після тотального нефарту футбольна фортуна ще й карає ще одним пропущеним голом команду, якій до того й так не щастило. Все ж це передача. Кульша. Лівіше удар. Так. Навіженого мені відпрацювати. Просто що відбувається? Просто Атлетико вибиває чотири два. чотири плюс два. чотири плюс два вибиває Атлетико по стійкам плюс поперечинам. Атлетико започатковує свою систему статистики. Стійка плюс поперечина. Нічого собі, перший гол забивають підопічні Олександра Кульши за десять секунд чистого часу до фінального свистка. два один стає рахунок на табло. І з ударом влучає в суперника два один. Нове життя переграє Атлетико.